Так, друзі, всім привіт! З вами знов Alexander Tikka, і сьогодні в нас на огляді ось така чудова посилочка, довгоочікувана. Вона із Германії. Ось ви можете бачити Germany. І це в мене акумулятор має бути літій залізофосфатний, який я очікував для того, щоб створити альтернативне джерело електрики, коли в мене немає міської мережі, а немає її після чергових атак на нашу країну. Майже завжди є якісь аварійні відключення, тому сьогодні в мене ось така гарна посилочка. Купував за свої власні гроші. Це точно буде не куплений огляд, тому що я сам е, нуждаюсь, в мене є така потреба у цьому пристрої. Я його купував, як я вже казав, за свої власні кошти. Що ми маємо тут в комплектації? Дивіться, маємо ось такі е, метизи, болтики, шайбочки, два штучки з гроверами, шайбачок трошки більше, ніж, ну, мабуть, попарно. Ось так по дві шайбочки на кожен е, болтик. Болтик, гвинтик. І ось такі є кришечки, які е, як ізолятори будуть виступати у цій системі. Ну, це поки що прибираємо в сторону. Давайте побачимо, що ще по комплектації у нас є. Ось така папка є з різними бумагами. Подивимося, що це за бумаги. Це в нас мануал кольоровий на англійській мові. Дивіться, все дуже гарно, чудово розписано. Всі параметри нашого акумулятора. Розміри маємо ось такі. Дивіться, вони тут вже написані, тому не бачу сенсу їх переміряти. Довжина триста двадцять дев'ять міліметрів, висота, ширина, тобто сто сімдесят два і висота двісті чотирнадцять міліметрів. Ось такий в нас пристрій. І що ще в ньому цікавого, він в мене має бути low temperature, бачимо. І це означає, що він може працювати на низьких температурах.
на відміну від інших подібних акумуляторів. Ну, дуже багато різних тут параметрів можна подивитись. Все це ви маєте переглянути. Якщо ви будете збирати різні акумуляторні батареї, ви також маєте подивитись, як це робити. Ви можете нарощувати вольтаж, а можете нарощувати ампераж. Або можете комбінувати ці підключення і зробити батарею, коли у вас і високий вольтаж, і високий ампераж. Але для цього ось дивіться, ось такий приклад, коли ви можете таке робити. Все це тут розказується. Ось це, мабуть, те ж саме, але на німецькій. Так, це те ж саме. Тут у нас якісь просто брошурки, так само на англійській та на німецькій мові. Це в нас різні наклейки для того, щоб їх можна було кудись наклеїти для позначення е, цього бренду. Мабуть, так, просто такий рекламний ход у бренду, щоб ви мали наклеїчки і позначили щось, рекламуючи у цей час виробника. Так, прибираємо поки що в сторонку. Так, дивіться, наскільки товстий захист для того, щоб все приїхало до вас цілим та неушкодженим. Це в нас сам акумулятор. Має ось такий ремінець. Оп! І бачимо внизу такий самий захист, товстий, м'якенький, який не дав пошкодитись. І взагалі, дивіться, коробка теж прийшла неушкоджена. І забув вам сказати, що доставка приходить з Німеччини дуже-дуже швидко. Я замовив вночі тринадцятого грудня цей акумулятор і отримав його вже двадцять п'ятого грудня. Мені його принесли навіть у мій під'їзд прямо під двері. Кур'єр приніс. До речі, трекінг є і по Німеччині, і також трекінг є від Міст Експрес, тому що саме ним приїхало моє доставлення, моя посилочка. Ось дивіться, так гарно виглядає. Такий біленький, акуратний корпус. Давайте, мабуть, зважимо його.
Так, як бачите, десять і один кілограми. Так, десь я бачив на коробці вагу. Вага у коробці була, дивіться, одинадцять і п'ятнадцять кілограмів. Ну, ось так це все виглядає в нас. Так, друзі, давайте подивимось важливі параметри у нашій інструкції. У нас номінальний вольтаж дванадцять і вісім вольт, ємність сто ампер годин, енергія може видавати тисячу двісті вісімдесят ватт годин, має чотири тисячі циклів до того, як ми почнемо втрачати ємність. Що у нас далі? Є вбудований бі ем ес, тобто система захисту на сто ампер. Що в нас тут є? Зарядний струм має бути ось в таких межах чотирнадцять і чотири, плюс-мінус нуль цілих дві десятих вольти. Рекомендований струм зарядки двадцять ампер, тобто нуль цілих дві десятих сі. Буває ще там нуль цілих одна десята сі, було б десять ампер, це е, відсотки від е, максимальної єм-, ємності нашого акумулятора. Тобто в нас сто, нуль цілих дві десятих від ста буде двадцять. Е, максимальний струм зарядки може бути сто ампер, максимальний струм розрядки може бути сто ампер і короткостроковий, е, на п'ять секунд може бути струм розрядки, е, дивіться, на триста ампер. І довгостроковий, е, споживання довгострокове може бути тисяча двісті вісімдесят ватт. Якщо ви будете навантажувати його більше, він може просто піти у захист і, е, не буде далі працювати з більш, е, потужними пристроями. Ну, якось так. І зараз, дивіться, давайте ми подивимось на ще один такий параметр. Ми можемо зараз перевірити, в якому стані по, е, залишку заряду прийшов наш акумулятор. Ось дивіться, є така табличка, вона не дуже, е, така, як це сказати, інформативна, тому що в нас дуже-дуже великий інтервал в одному такому проміжку вимірювань буде. Але все одно давайте перевіримо. Візьмемо наш мультиметр, відкриємо наші клеми, ось такі цікаві, гарні. І давайте перевіримо, що в нас видає мультиметр. Ось так. Дивіться, по вольтажу у нас майже тринадцять. Бачимо тринадцять.
Давайте співставимо з тим, що в нас тут показують. Ну, дивіться, тринадцять, від тринадцяти до тринадцяти і п'ятнадцяти це близько двадцяти п'яти відсотків заряду залишилось. У цьому випадку ви можете або йти е, заряджати ваш акумулятор, а в моєму випадку я зараз його під'єднаю до інвертора та споживачів, щоб продемонструвати вам, що він працює. Так, до речі, друзі, якщо уважно вивчати ось ці вкладиші, я помітив, що одним з пунктів у нас, до речі, є зазначено, що на протязі доставки акумулятор має бути зарядженим на тридцять-п'ятдесят відсотків від своєї ємності. А інше зазначено таке, що для того, щоб почати його використовувати, він має бути зарядженим на сто відсотків. Ну і як бачите, дуже багато різних у нас ілюстрацій тут е, доведено до нас, е, щоб ми не перехрестили наші дроти е, під час користування, тому що буде е, коротке замикання в нас. І можна навіть трохи ще домотати ізолентою наші дроти для того, щоб мінімальна частина наших дротів була оголеною. Так само нам кажуть, щоб ми фазування не переплутали, і так ми можемо бачити, що не рекомендують з'єднувати в акумуляторній батареї різних брендів, різних виробників. Це акумулятор з різними іншими акумуляторами. Ну і бачимо, що ми можемо вмикати різні пристрої. Це може бути освітлення, монітори або телевізори, мікрохвильовки, машини різні, кавомашина, це, мабуть, холодильник, кондиціонер. Будь-що можете вмикати, і це буде працювати із цим акумулятором. Якось так. Ну і що ще, що іноді треба в нас заряджати хоча б кожні три місяці треба заряджати наш акумулятор. Зберігати його треба на половині ємності загалом. Ну і просять не лазити всередину, не перевертати догори ногами і не кидати в воду, не тримати біля вогню. Мабуть, це все, що вам необхідно знати про цей акумулятор.
Так, друзі, демонструю вам. Зараз у мене вимкнено повністю комп'ютер. Бачите, нічого не світиться. А не світиться чому? Тому що ось дивіться, в мене дріт від переноски. І в цю переноску у мене увімкнуто все, що ви бачите тут на столі. Це і освітлення, і посилювач звуку, і колонки, і що це? Монітори, і системник. Все це заживлено ось у цю переноску. Тому зараз давайте я під'єднаю інвертор до нашого акумулятора. Так, зараз хотів це все вам одним дублем засняти, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Так, беремо наші оці штукенці комплектні, закручуємо один наш гвинтик, ось так, закручуємо інший наш гвинтик, ось так. Беремо наші крокодили, червоний на червоний, чорний на чорний. Так, що далі у нас? Вмикаємо. Все працює. Маємо тут дванадцять і вісім. Вимкнувся наш а, акумулятор, вимкнувся наш інвертор, е, тобто вимкнувся наш вентилятор, тому що немає споживачів. Тепер ми можемо увімкнути нашу переноску. Так, це є. Це поки що кладемо. Я вам поки що, дивіться, ось так показую, що засвітились вже. Ось тут годинник засвітився. Так, засвітились пристрої, які увімкнуті у монітор. Зараз дивіться, я вам покажу, що я вмикаю системник. Ось вмикається системник. Зараз бачимо, увімкнувся один монітор.
Увімкнувся інший монітор. Все працює дуже добре. Як бачите, все дуже гарно працює. Це, дивіться, в мене під'єднано ось також посилювач звуку. Он він увімкнутий ось тут. Так само я можу вмикати світло. Воно так само ввімкнуто все від цього пристрою. Все дуже гарно працює. Зараз ще продемонструю, як це працює з холодильником, щоб ви точно були впевнені, що це дуже гарно працює. Так, друзі, і тепер демонструю вам підключення до холодильнику. Дивіться, я все встромив, але не вмикав ще інвертор. Тому зараз показую холодильник. Дивіться, ось вимкнено. Зараз я вмикаю інвертор. Дивимось на холодильник. Ось, увімкнувся холодильник. Все працює, все морозить, він холодний, світло світить, панель працює. Ось все під'єднано у нас ось тут. Таким чином все дуже добре. Ось такий дуже-дуже великий холодильник. Він більше двох метрів зростом. Не знаю, що там по параметрах в нього споживання, але він працює, дуже швидко завівся і відпрацьовує у штатному режимі. Ось у, у, у такій зв'язці акумулятор, інвертор і має споживача ця зв'язка, все дуже добре працює. Тому раджу, дивіться, посилання на акумулятор я залишу. Від себе так само залишу п'ять відсотків знижки, буде промокод, яким ви можете скористатися і отримати трошки дешевше, ніж це будуть робити ті, хто не буде мати мого коду. Ну і так само можу залишити посилання на інвертор для того, щоб ви могли купити одразу і інвертор, і користуватися такою зв'язкою або будь-якою іншою. Ну, якось так. З вами був Alexander Tikka. Якщо залишились якісь питання, пишіть у коментарі. Якщо не підписані, підписуйтесь на мій канал. Ну, а поки що, па-па!